І, в принципі, молодці, що граєте, займаєтесь спортом. І давайте прийдемо зараз, тоді не будемо затягувати, прийдемо до самого такого важливого в нас, до нагородження. І так, за третє місце в нас сьогодні нагороджується в віковій групі дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий лісовий переможець. Хлопці, будь ласка, по одному. Ми заходимо в команду. Капітан.
Андрюх, не уходите, Андрюх, хорошо?
Давай. На, на.
Чекай, чекай, чекай. Забирай всіх. Це тренеру передасиш, да.
Друге місце в нас в цій категорії зайняла команда «Фаворит» е, з Борисполя, але вони вже поїхали, хлопців нагородили. І перше місце в цій категорії сьогодні зайняли чемпіон нуль дев'ять. Будь ласка, оплески. Пацани, по одному, пацани. По одному, пацани, ви вже маєте розуміти, як нагороджують, пацани. По одному маєте підходити, команда. Слідуючий. Молодець. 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 Так. Так. Молодці, так тримай. Так. Що там у нас на травмі? Старший на травмі, ти на травмі. Батя на травмі грає? Ні, батя нормально. Так, так. Зараз ми переходимо до вікової категорії дві тисячі восьмий — дві тисячі сьомий рік. Третє місце в нас сьогодні зайняла команда Дюш чотирнадцять нуль сім. Будь ласка.
Да. Від них тато. Від них тато. Зразу все.
Тут представнику ми передаємо.
Дякую, все, дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо хлопцям, вітання з тренером, дякуємо.
Друге місце в нас зайняла команда Ніка. Будь ласка, хлопці.
Дайте когось я.
Підходимо, пацани, по одному.
Давай, давай, підходимо по одному, давай.
Всі, всі підходимо по одному.
Давай. Молодці.
Да, он сказал,
Молодці. Наступного разу буде краще. Молодці. Що, хлопці, не хвилюйтесь, другий раз буде набагато все краще. Як кажуть, сьогодні друге, завтра буде перше. Це, це, це головою, да, забив? Да, да. Красавчик, бачу, бачу гол, хорош, молодці. Так. Так, хлопці. Не розстраюйся, все добре. Пацани, не потрібно знімати, друге місце це теж важливо. Молодці. Молодці. Так.
Да, да, тренер, тренер.
На.
А ну тренера поддержали, алло.
Хлопці, перед тим, як би оголосити нас переможців, хочу сьогодні сказати команді Ніка, ви взяли друге місце, це срібло, і не потрібно так сильно розчаровуватися. Чому? Тому що це друге місце, це також призове. А ви так вийшли, якби ви ну, зайняли якесь там п'ятдесят друге місце. Не потрібно, хлопці, другий раз буде краще. Підтримайте, будь ласка, Ніко. І сьогодні в нас перше місце в категорії дві тисячі сім дві тисячі вісім зайняла команда Чемпіон нуль вісім. Оплески переможцям! Капітан? Молодець. Так тримати, пацани. Чемпіон має завжди бути, ну, на першому місці. Чули? Тримати марку. Завжди маємо бути на першому місці. Молодці. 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 Правильно, пацани, шикуйте. Зараз буде капітан піднімати. Молодці.
От вас, так?
Так.
Да?
Так. Так.
Ну давай, Ира, давай, туда, давай, давай.
Так, хлопці, мож, можемо привітати. Забігай, забігай.
Сьогодні наш турнір, він підійшов до кінця. Хочу вам всім подякувати, що проявили свою майстерність, грайте надальше в футбол, розвивайтеся, все буде добре. Слава Україні!
Тренер, иди сюда, тренер. Иди сюда, иди, иди первый, иди.